вісімдесят шостий день в Канаді, нуль сьоме нуль дев'яте двадцять третє. <clears throat> Сьогодні четвер, сьогодні день вже закінчився. Вечір десь біля восьмої години. І день в мене минув так. Зранку я проснувся, посмажив яйця, легенько поснідав, зробив кави, випив каву вдома. З'їв з кексом, випив каву з кексом і пішов на роботу. Поїхав на роботу. Блін, тут краще реально ходити, ніж їхати, бо якщо став на світлофорі, наприклад, включили зелене, хтось повертає направо, тут люди так повільно ходять, ніхто не спішить. Просто жесть, всі спацирують, ніхто не прибігає дорогу, там не дивиться, не думає, що хтось запізнюється, бо той, що направо, він мусить чекати, поки всі перейдуть. І він не висовується направо, а стоїть прямо от перед світлофором і все. Заїхав я на роботу, поробив, поробили ми там кілька замовлень, не працював кран. Кран, який опускає люльку для миття вікон, там сервіс. І приїхав сервіс. Румба пішов до нього там стояти, йому допомогти. Я пішов, забив мінівен пляшками. І це. І закрив там кілька замовлень, що треба було зробити. Ага, розетка вибила, там просто треба було резет натиснути. Reset. І нічого складного. Потім Румба прийшов, я його замінив. Я пішов наверх, на дах, я скинув відео в Телеграм. Як там з даху видно е, Калгарі, на, не, ну, край Калгарі, бо ми ж на West. Після того, як той поїхав, ми поїхали в Bottle Depot здавати пляшки. Здали ми пляшок тисячу сімсот чотирнадцять пляшок. Е, сьогодні новий рекорд. Після того ми поїхали, взяли собі бургер, каву, поїхали в інше місце, Монтрокс називається, там треба було, в них, це біля дитячого садочка, ми обслуговуємо ту територію, завелись мурашки. Мура... Багато мурашок лазило, вони їх потроїли, але все одно ми приїхали, пофотографували, може якихось спеціалістів викличемо. Але нам видали, видала прибиральниця хімію від мурашок, і завтра Румба поїде сам, я не хочу їхати, то далеко. А хто знає, може і я поїду з ним, бо він завжди каже разом, together, together, все разом. Хоча він зараз вже приходить і мене питається, що і як, як то можна поправити, йдемо разом. І це. Повернулись ми звітом, ще зробили кілька замовлень, і все, п'ята година. Напроти, протягом дня я знайшов ще одного продавця картин, оцих Ікея, великих, метр сорок в ширину. І Paris безкоштовно, він продавав його за сорок доларів, а потім виставив безкоштовно. І я встиг написати, він ще й в даунтауні.
І домовився з ним. Після роботи я заскочив додому. Ох! Зранку я ще допоміг Алексу. У нас є такий чувак, який займається смітниками. Прибирає, тож треба все вивозити, вивезти смітники наверх, там туди-сюди. І люди багато чого викидають. І викинули шафку чорну київську, таку класну, простий прямокутник, розділений на ячейки. Я потім його покажу, він просто великий, стоїть в коридорі, і я сьогодні буду десь його приміщати, я хочу десь його вставити. Він дуже пасує мені тут. Але я не хочу прикривати собі простір до проектора. А, ну, коротше, варіантів мільйон. І ще викинули отаку штучку. Це, що я, це для взуття. Це для взуття, але мені треба було іменно ось таке. Я говорив, що мені треба навко-, на, над проектором зробити такий каркас, щоб зверху можна було складати деякі речі. Тут ще тим більше можна шнури ставити від проектора, у мене їх там <clears throat> достатньо. Вот. І взяв собі ту штуку, закинув в машину. Той з картиною каже, що їде, покатається, на ровері десь в шостій буде. Добре, я поїхав додому, вигрузив тільки шафку, і він пише, я вже вдома, можеш приходити. То було по п'ятій. Я тільки вигрузив шафу, заніс до хати все і, і поїхав до нього скоренько. Я живу тут, тут робота, а він чуть вище. І я проскочив до нього. Корки були капець, даунтаун забитий. Заїхав до нього, взяв ту картину. Париж, в мене тепер два Парижа, другий безкоштовно. Він не має ззаді шнурка, але то не страшно. Я один Париж з них продам. Поки я брав той Париж, дзвонить до мене Румба. У emergency, в нас там е, протікає вода, десь там щось там leak. Е, треба поїхати подивитися. Питається, чи я поїду. Та поїду, я навіть от робочу форму дотепер не міняв. І я бігом звітом просто опустився вниз і пішов е, в ту квартиру. Реально там е, протікає зверху, ну так, щоб сильно лилось, то ні. Там пробита труба, я так розумію, бо я пішов вище поверхом. Там е, живе одна дівчина, вона якраз прала. Я все перешарив, в неї там ні в ванні, ніде, ні на кухні, ніде, ні, нічого мокрого нема. Е, де вода стікає з пралки, я думаю, що там десь е, тріснуло коліно всередині. Завтра ми вскриємо стін, стелю і стіни в того сусіда, в якого затоплює. І там ми побачимо все. Тут зручно все зроблено, з гіпсокартону всі труби видно з середини, так що все можна буде зробити. Ясно, що то emergency, але... І що, поїхав, своїм сказав, якраз шоста година стукнула, всі пішли додому, і я поїхав додому. О, ні, я не поїхав додому, я сів в машину і зразу написав другому продавцю, що я знайшов Калгарі, картину Калгарі за двадцять доларів. Уп, ні, за десять, за десять доларів, за двадцять доларів я вже її не хотів, я знайшов за десять. За десять доларів знайшов Калгарі, він каже, добре, все, приїжджай, а то якраз біля церкви. Мені недалеко. п'ятнадцять хвилин їхати до нього.
Я поїхав до нього, взяв Калгарі, і в мене в машині був і Paris, і Калгарі. Я вже тепер маю три картини вдома, виберу найкращі, і одну із них продам за тридцять доларів і вийду в ноль. Один Paris я продам за тридцять доларів. Так як купив одну картину за двадцять, другу за десять. Рамка в нього більш зношена, то, але ну, якщо не придивлятись, то і не видно. Тут буде один, тут буде другий, і воно гарно буде дивитись. То здається, що ніби забагато. Ні, на одній стіні одна картина, на другій друга. І позаду мене вікно. І я от задумуюсь на рахунок Нью-Йорка. Тоже класна картина. От замість цього білого фона можна тулити Нью-Йорк. Мені не буде складно його повішати і сховати. Але то, то таке. То не є важливо. Привіз я то все до хати і що, зараз смачно повечеряв і стаю до роботи. Зараз буду придумувати, що з тою шафкою робити, як мені зробити розстановку і що куди. Може, може, але не буду спішити. Буду думати. Буду думати, будемо бачити. Сьогодні в мене насичений вечір.